Що думає, що відчуває до вас людина, та, яку ви задумали, да? От задумайте собі людину. Не важно, чоловік, жінка, не важно. Що до вас відчуває? От ті, хто буде дивитися цей розклад, а да? три варіанти. Ви ж знаєте, я люблю три варіанти, Бог любить рійці. Ті, хто побачить це відео... І хто побачить звернення? Що до них відчуває та людина, яку вони задумали. варіант номер один, варіант номер два і варіант номер 3 Цікаво. Так. На паузу, якщо треба комусь довше. Варіант номер один. Поїхали. Фу, щось до вас відчуває людина під номером один задумана. Те, що ну, от прям все хочеться за закінчення. Ну, можливо, поїгрутися, як скандали. Якось що все хватить Надоїло, може все. Ну, от Прям дуже негативні почуття. А тут ворони тікають, бо е, гроза вдарила в дерево, да? грім дерево. Дар... Дар... Тому ну, біжіть всі. Когось бо... дуже хтось е Роздражає Короче, ви мене виправляйте в коментарях. Будь ласка, да? Вот деякі питають про слова. Ну, ну так, я знаю, я буду старатися, да? І з тим, що можливо, це хтось захоче розлучитись, розійтися, поміняти роботу, переїхати. Все, що з от кардинально змінити своє від, ну, от все, розірвати чи стосунки, чи от повністю кардинально відчуває, що все хватить. Хватить, з мене хватить. Ось такі почуття досить агресивні, досить руйнівні почуття. Да? Нічого тут ні, ні, не про любов. Варіант номер два. Ой, хтось, ну, явно хтось закритися від вас, да, якось сторонитися. якось, ну, Тут прочуття такі, знаєш, не трогай мене, не трогай мене. і не, щось, ну, ну, якось так зараз, ну, Просто зараз може коридор затемне, тому, напевно, у всіх якісь такі агресивні, досить, така, як, як то кажуть, ця кровава, кровава луна, типа. Кров'яний місяць. І з тим, що цей. Ну, почуття так само тут. Наразі вас тримають на дистанції, да? не трогає мене. Може хтось комусь надоїло Це все знаєте так само, хочуть, не ж, трохи не про любов. Ось його. Лице явно недовільне, явно, не, ж... продає. Так, варіант No3. А тут вами маніпулюють. Вами маніпулюють, вами грають. Мм mm, да.